Привіт, з вами я Tinemiykotic, і сьогодні буде факти про блогера Steffanka, в якому він знімає свої відео майнкрафтерські відео про різних штук, як можна би сказати. Про саме цього блогера Steffanka, на якому більш, може, більше дев'яноста тисяч підписників, більше половини. Такі, як він відео знімає, це перший факт про нього, це він відео знімає про саме українське, як можна би сказати, і воїнське. Знімає про війну. Ну, ще таких відео повно. Це вже не воєнські відео, ну, але такі ще є купа, купа, купа всіх, як можна би сказати. Купа, купа всіх. І саме що я сьогодні вам розкажу про другий факт, це саме що. Це перше блогера Steffanka відео, там, де я розпочав своє виживання в українському Майнкрафті. Третій факт про те, тобто четвертий факт про це, що він взагалі-то його звати по імені Женя. Та, він Женя, як можна би сказати, український. І це четвертий факт про його. П'ятий факт заключається в тому, що він народився в Вінниці, живе в Вінниці, і там тепер живе, як можна би сказати. Живе собі, і блогер собі живе, знімає воєнські відео, і йому це все на це добре. Шостий факт про нього — це що він на року народження дві тисячі третій. Так, друзі, він родився весною дві тисячі третього року і він живе тепер в йому. Факт заключається в тому, що він і має двадцять років. Хлопець двадцять років почав знімати відео, з дев'ятнадцяти років хлопець почав знімати відео. Хлопець живе собі в двадцять років і знімає відео, живе спокійним життям, має більше дев'яноста тисяч підписників, дев'яносто з половиною тисяч підписників, нас же більше. І восьмий факт про це, що всі люди, які не знають його лице, насправді я бачив його лице, це, як можна би сказати, один секретик, який ти можеш сказати. Що ти знайдеш там в гуглі і побачиш, що там якийсь, там, наприклад, якусь, взагалі то якусь картинку там, де він, ви думаєте, ура, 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 і взагалі там його не буде, це включається в тому, що це не він, він не показував ніяке лице і не виставляв його в Google. Тому це восьмий факт про нього, що він ніколи не виставляв в Google свої е, фотографії, які він у реальному житті. Дев'ятий факт заключається в тому, що він покаже своє лице на сто тисяч підписників, коли у нього на каналі буде рівно сто тисяч підписників. Десятий факт заключається в тому, що блогера, напевно, мечта на блогерстві — це набрати сто тисяч підписників, щоб потім знімати крутецькі відео. Канал у нього такий крутенький і, можна би сказати, на сто тисяч покаже лице. Ми будемо завершити відео. З вами я був Tinemiykotic, і всім па-па, друзі. Чекайте наступне відео. Всім па-па!
Всім па-па!